Малята, сьогодні ми з вами читаємо вірш «Бабусина радість». Але спочатку скажіть мені, будь ласка, а хто така бабуся? Так, це матуся або батька, або мами. А яка бабуся? Так, добра, лагідна, привітна, усміхнена, радісна. Вірно, малята. Отже, малята, слухайте уважно вірш. Щоранку, як сонечко в небі засяє, бабусина радість у двір прибігає. Хоч ще невеличка, зате не лінива, ускочить у хвіртку і зараз до діла. То носить водичку, то двір підмітає, то з яблуньки гусінь в садку оббиває, а то у дворі молоточком стукоче. Все робить бабусина радість охоче. Бабуся радіє та ще й примовля: щодень та все більше радість моя. Росте, як леночок побіля води, а радість – це хлопчик, а може це ти? Малята, та хто допомагає бабусі? Так, хлопчик, це її онук. А що він робить? Так, носить воду, підмітає та щось лагодить. Малята, а як ви допомагаєте своїм батькам та бабусям? Отже, малята, в нас сьогодні з вами весняна аплікація. Вкритий цвітом весь садок, розквітає скрізь бузок. Усюди квітів так багато, ніби тут справжнє свято. Це ж весна хазяйнувала, щедро квіти дарувала. Вона справжня трудівниця і прекрасна чарівниця. Дійсно гарні квітучі дерева. Отже, малята, починаємо нашу роботу.
Для нашої роботи нам знадобиться кольоровий папір. Для початку нам необхідно його з вами нарвати якомога менше, бо у нас буде з вами відрівна аплікація. Ось такими шматочками, малята. Так. Отже, малята, робимо з вами Ось так змащуємо клеєм. Та викладаємо стовбур нашого дерева. Так, ось такий стовбур ми з вами зробили, а тепер маємо зробити наше квітуче дерево. Для цього, малята, ми ось тако проводимо нашим клеєм. Помічаємо, де в нас буде закінчуватися наші квіточки. Та усередині замащуємо усе клеєм. Для нашого дерева я нарвала ось такі шматочки світлого кольору та більш темнішого кольору. Будемо з вами їх чередувати. Пам'ятаємо, малята, що ми це робимо один біля одного шматочка, щоб в нас не було синього кольору видно з іншої сторони. Так, ось така робота в мене вийшла, малята. Знизу я трішки прикрасила листячком або травичкою світлого та темного кольорів. Якщо маєте бажання, також так зробіть. Чекаю на ваші роботи.